Мы запросили отца Сергия благословить наших воинов. Вербная неделя у нас сегодня, въезд Иисуса Христа в Иерусалим. И мы запросили отца Сергия, чтобы он благословил, покропил, освятил, и мы помазали елеем.
Шановні воїни, шановні брати і сестри у Христі, сьогодні величне свято Вхід Господній в Єрусалим. Сьогодні ми приїхали привітати наших воїнів з цим 12-десятим святом. Господь, в'їжджаючи сьогодні в Єрусалим, віддає свою долю Богові Отцеві, показує своє смирення, показує свою любов до людини, проявляє своє милосердя. Сьогодні наші воїни, які стоять на захисті нашої держави, також показують свою любов до ближніх і до нашого народу. Я щиро сердечно хочу сьогодні привітати всіх наших захисників, тому що від них залежить майбутнє нашої держави і нашої нації. Нехай Господь, який сьогодні в'їжджає в Єрусалим і якого сьогодні прославляють єврейські діти і вшановують, виголошуючи слава вищій Богу на землі і мир між людьми благовоління, цей мир донесеться до кожного нашого воїна, який сьогодні стоїть на захисті нашої держави. Сьогодні кожен наш воїн проявляє любов, милосердя до нашого народу. І, як сказано в Святому Письмі, немає більшої жертви, чим покладає, коли брат покладає душу за брата свого. І сьогодні цю любов наші воїни несуть по всьому світові. Сьогодні наші воїни показують свою хоробрість, свою відданість, свою любов всьому людству і нашому українському народу. Сьогодні кожен воїн, який стоїть на захисті нашої держави, піклується про своїх рідних, близьких, про свою рідну землю. Тому я хочу побажати всім нашим захисникам насамперед здоров'я, міцного здоров'я, кріпості сил, щоб Господь їх цими освяченими віттями сьогодні, які ми освячуємо, оберігав їх від усіх негараздів, оберігав від куль, снарядів і осколків. І нехай Господь благословляє всіх наших воїнів, всю нашу державу, всі наші Збройні сили на захист нашої держави. Слава Ісусу Христу!